Вітаю всіх! Мене звати Zinaida і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні 30 грудня 2023 року, і сьогодні закінчується наш проєкт, в якому я беру участь, спільний проєкт «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анечка Горєлова. Посилання на її канал та на канал дівчаток, які брали участь у цьому проєкті, я залишу в інфобоксі. Ну, а зараз я хочу вам розповісти, що ж я зв'язала за цей місяць, за місяць грудень. Сьогодні у нас звітне відео. Цей проєкт длився у нас 3 місяці: жовтень, листопад і грудень. Можете подивитися мої попередні відео, звіти за жовтень і за листопад. У жовтні я зв'язала 4 пари шкарпеток, у листопаді теж 4 пари шкарпеток, а в грудні мені вдалося зв'язати 3 пари шкарпеток. Дві пари шкарпеток ось ці, які ви бачите тут. Це шкарпеточки із Alize Artisan, ниточка. Це однотонна і різнокольорова така, полосатенька. Ну, як тут штучне освітлення не передає цього кольору, звичайно. Це така морська хвиля. Ну, ось шкарпеточки, я їх в'яжу, починаю набирати вузликовий край тут у мене. Потім я в'яжу резиночку, халявку, п'яточка, п'яточка підкова. Останнім часом мені подобається п'яточка підкова. Я її в'яжу таку ось укріплену, і укріплена вона в мене аж до початку стопи. І закриття в мене стрічкове, і тут голочкою. Ось такі у мене дві пари шкарпеточок. Вони навіть, мабуть, даже Трішки якби однаково зв'язані ось. Я не підбирала, звичайно, но так вийшло. В мене було два моточки. З одного я почала в'язати і з іншого. Ось такі шкарпеточки. Одна пара шкарпеточок. Ось така. І друга пара. Теж такі самі, це теж 41 розмір. Тож такі вони ось однакові. Так же само я їх в'язала. Я їх в'язала на подарунок в рамках спільного проєкту з Оленкою Бугановою «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». І ці шкарпеточки будуть подаровані на Новий рік моїм близьким. Ось такі дві пари шкарпеток. Третю пару я вже в'язала із пряжі Wool Time, Alize Wool Time. Тож вони в мене вже поїхали у посилочці до моїх рідних на подаруночок теж були. І так у мене залишилися не зв'язані ось ці дві пари, ну, одна пара шкарпеточок оцих осінніх. Я їх в'язала, ну, хотіла спочатку на подарунок, потім залишила їх собі. Тут мені залишилося небагато дов'язати. Можливо б я їх і дов'язала за вечір, але в мене зараз друга потреба, ось тут уже ще 10 рядочків можна буде закривати мисочок. Ось вони вже такі величенькі, зв'язані. Ну, це мені ще трішечки і дов'язати. Зараз я зайнята в'язанням шапочок, вушка до шапочки в'яжу. Мене попросили, щоб зв'язати вушка до шапочки. То я займаюся шапочкою. Нема часу в'язати ці шкарпеточки. І ще в мене такі шкарпеточки із пряжі, я в'яжу із лубенської пряжі. Це військовому попросили мене зв'язати. І ось такі в мене осталися ще одна пара недов'язана. Це лубенська шерсть така.
У п'яточку я додаю просту ниточку, ось де у мене у відеречку лежить проста ниточка така. Проста. Ну, а це лубенська така пряжа. Ось така вона. Така пряжа. Ну, нічого, це трішечки я їх дов'яжу, звичайно. Не залишаться вони в мене недов'язані, звичайно. Ну, але це вже будуть мої процесики наступного року. Тож у мене за цей проєкт, за ці 3 місяці я зв'язала 4 пари у жовтні, 4 пари у листопаді і 3 пари у мене у грудні місяці. Ось 2 і одна вже уїхала у посилочці. Ось такі мої були просування. Дуже багато дівчаток теж в'язали шкарпеточки, і не тільки, хто мітинки, хто рукавички ще в'язав. Ми спілкувалися у чаті, у телеграм-каналі. Там багато виставляли дівчатка шкарпеточок різних, із різних видів пряжі. Гарні, красиві. Дуже багато дівчаток, які в'яжуть для наших воїнів, захисників, щоб їм було тепло. Тож там можна було подивитися і надихнутися іншими процесиками. А у мене ось такі процеси мої. Можна переглянути відео дівчаток, які брали участь. Я залишу в інфобоксі посилання на їхні канали. Хто виставляв, а хто і в чаті виставляв свої роботи. У них немає каналів своїх. От. На цьому у мене все. Підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно, буду дуже вам вдячна. Ставте лайки, пишіть мені коментарі. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, за підписку, за вподобайки. До нових зустрічей!